Тільки подивіться, який монстр сьогодні в нас на огляді. Це портативний 5G Wi-Fi роутер Inseego M2000. Перше, що кидається в очі, це кольоровий сенсорний дисплей з діагональю 2,4 дюйми. Всередину встановлена батарея ємністю 5050 мАч, яка забезпечує до 24 годин автономної роботи. Також через порт Type-C ми можемо під'єднувати інші пристрої для зарядки, а в налаштуваннях виставити рівень заряду батареї роутера, при якому ця функція буде відключатися. По замовченню виставлено 25%. Тут є навіть GPS, Wi-Fi 6 з діапазонами 2,4 і 5 ГГц, які забезпечують роботу 4 Wi-Fi мереж, двох основних і двох гостьових. По Wi-Fi можна під'єднати до 30 клієнтів, і це все буде працювати на відстані до 20 метрів. І вішенка на торті – це LTE категорії 22. На практиці це дає нам швидкість приймання даних більше ніж 100 Мбіт в секунду. Якщо вам цікаво, влаштовуйтесь зручніше. Це канал brainplus, з вами Євген. Поїхали! Що стосується комплекту поставки, то роутер запакований ось в таку коробку, і безпосередньо крім самого роутера і акумулятора, в коробці знаходиться блок живлення на 18 Вт і дуже якісний кабель довжиною 1 метр Type-A на Type-C. Ось так роутер виглядає з тильного боку. Тут нічого особливого. Спереду знаходиться екран та індикатор, а на верхньому торці роз'єм Type-C, через який заряджається роутер, а також можна, як ви вже знаєте, заряджати інші пристрої по протоколу Power Delivery 3.0 з потужністю 7,5 Вт. Ну і кнопка, яка вмикає та вимикає роутер, а також активує екран. Збоку бачимо щілину для зручного відкривання кришки акумулятора. Сама кришка знімається дуже легко. Маємо тут ось такий акумулятор. Цікавий момент. Виробник, окрім номінальної ємності, вказав також і мінімальну.
Щоб дібратись до слота сімки, потрібно дістати акум. Тут бачимо наліпку, де зазначена модель роутера, а також є напис, що розроблений девайс в Каліфорнії, а виготовлений в Тайвані. Далі йдуть серійник, MAC-адреса та IMEI. А сам слот для нано-сім-карти розташований ось тут. Я вже підготував сімку. Тут, до речі, є багато позначок, як її правильно вставити в слот. Переплутати дуже важко. Зрізаний куток має бути праворуч знизу. Перевіряємо, чи все встало на своє місце. Нібито все ок. Тепер можна ставити на місце акумулятор і кришку. До речі, ось тут бачу приховану кнопку Reset для скидання до заводських налаштувань. Може знадобитись, якщо щось піде не так. А ось на кришці є такий, як його назвати, ну скажімо, захист від дурня, щоб кришку правильно вставляти. Якщо її перевернути, то у вас не вийде поставити цю кришку на місце. Так, готово. Все відбувається без зайвих зусиль. Тепер затискаємо на кілька секунд кнопку увімкнення і чекаємо, коли роутер завантажиться. Відразу зауважу, що це відбувається не дуже швидко, десь 2-3 хвилини. А я поки розкажу, які бенди LTE підтримує цей роутер. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, сьомий, восьмий, 12, 13, 14, 17, 25, 26, 28, 29, 30, 38, 39, 40, 41, 42, 46, 48, 49, 66 і 71. Такої величезної кількості бендів, які підтримуються в одному пристрої, я ще, чесно кажучи, ніколи не бачив. Давайте подивимось, що можна зробити за допомогою сенсорного екрану. В лівому верхньому кутку знаходиться індикатор рівня сигналу стільникової мережі і тип підключення. Зараз в нас 4G. В правому верхньому кутку відображається рівень заряду батареї. Нижче бачимо, який в нас оператор. І, до речі, поруч із значком 4G з'являються стрілочки, які говорять про те, що відбувається прийом або передача даних. А якщо свайпнути по назві оператора, то побачимо статистику використання мобільних даних. Відповідно, якщо трафік обмежений, ви завжди зможете оперативно контролювати його розхід. Ось тут бачимо статус Wi-Fi мережі. Якщо сюди натиснемо, то відповідно відкриються налаштування Wi-Fi, де можна вимкнути Wi-Fi, увімкнути гостьові мережі. Так, ще треба привикнути до цього дисплея, бо він не дуже чутливий. Можемо подивитись ім'я Wi-Fi мережі та пароль від неї. Вертаємось назад. Трохи промазав.
О, нарешті потрапив в потрібне меню. В цьому розділі можна налаштувати безпарольний доступ в VPS, але насправді не знаю, в побуті ним майже ніхто не користується. Напишіть в коментах, чи хтось хоча б раз в житті юзав цей VPS. Майже посередині екрану бачимо кількість підключених пристроїв до нашого роутера. Якщо сюди зайти, то буде можливість взнати більш ретельну інформацію про підключені пристрої, а також заблокувати будь-який з них. Зараз підключено два пристрої, і якщо зайти в будь-який з них, відкриваються однакові менюшки, де можна свайпом переходити між пристроями. Знову не можу попасти на цю стрілку для переходу назад. О, нарешті. Повернулись на домашній екран. Ідемо далі. Це в нас розділ допомоги. При бажанні можна тут щось корисне для себе знайти. В цьому місці просто маємо швидкий доступ до паролів, свайпами перемикаємось між мережами. Гостьова в нас зараз вимкнена, але пароль все одно можна подивитись. Так, залишився ось цей пункт меню. Якщо сюди натиснемо, то побачимо практично всі ті самі пункти меню, в які ми вже заходили з домашнього екрану, тільки тут вони розташовані вже у вигляді списку. Wi-Fi. Ми це вже все бачили. Дивимось далі. Наступний пункт – підключені девайси. Теж бачили. Повертаємось. Далі йде пункт використання даних. Це все те саме, що і на домашньому екрані. Тепер новий розділ налаштування. Тут вже щось нове. Маємо наступні пункти. Режим в літаку. Наступний – активація передачі даних в роумінгу. Режим невидимки. Він приховує відображення Wi-Fi мереж. Налаштування звукових сигналів. Тут є дуже багато подій, на які роутер буде реагувати звуком, який схожий на комариний писк, щоб привернути увагу користувача. Ого, як тут ще багато налаштувань. Мабуть, відсотків 90, а то і більше з тих, які доступні в меню з комп'ютера. Ідемо за порядком, не будемо перескакувати. Далі йдуть налаштування мови. В моєму екземплярі є тільки два варіанти – англійська та іспанська мова. Крім того, ще є налаштування часу підсвітки екрану, настройки мережі, режиму сну, розділ скидання до заводських налаштувань і останній пункт – додаткові налаштування. Вони доступні тільки з компа. Виходимо з розділу налаштувань і повертаємось в меню. Бачимо, наступний розділ після налаштувань називається «Універсальна зарядка». Він просто інформаційний. Тут написано, який зараз рівень заряду і при якому заряді не буде можливості заряджати інші пристрої. Наступний пункт – оновлення ПЗ.
Далі йде розділ повідомлення. В розділі про пристрій можна знайти багато інформації, навіть таку, яка стосується рівня сигналу стільникової мережі. І останній пункт – допомога. Ну це вже як і паперова інструкція для слабаків. Переходимо до меню налаштувань, яке доступно з компа. Першим ділом потрібно під'єднатися до нашого роутера по Wi-Fi. Ось потрібна мережа. Пароль до Wi-Fi, як ми пам'ятаємо, можна знайти в екранному меню. IP-адреса для входу в налаштування 192.168.1.1. Ми потрапили на домашній екран. Тут доступно дуже багато інформації для моніторингу. Також бачимо вже знайомі нам піктограми, але змінити ми поки що нічого не можемо, оскільки потрібно спочатку ввести пароль адміністратора. Тиснемо сюди для входу і відкривається вікно з полем для вводу пароля. Я вже сюди заходив і створив цей пароль. А ви це зробите при першому вході. Система не дасть нічого зробити, поки ви цей крок не виконуєте. Причому пароль має бути достатньо складним, щоб відповідати вимогам безпеки. Там все це буде розписано. Ввели пароль, тиснемо кнопку «Увійти» і відкривається наступне вікно, де можна приховати відображення пароля адміністратора на екранному меню. Тут також можна змінити цей пароль, но нам це не треба, тому просто закриваємо це віконце. Перед нами 6 розділів. Для переходу по них тиснемо на ось ці стрілки. Йдемо за порядком. Перший розділ – використання даних. Зліва знаходиться наше меню, але вже у вигляді списку. Отже, щоб кудись швидко перейти, не потрібно вертатися на домашню сторінку. Виставляємо ось тут при потребі ліміт трафіку і спостерігаємо за ним у вигляді графіків. Вертаємось на домашню сторінку. Переходимо до розділу про пристрій. Тут вся інформація розділена на 4 вкладки. Перша – це все, що стосується інтернет-з'єднання. Друга – це діагностика. Тут є показники рівню сигналу стільникової мережі. Також бачимо, що в даний момент роутер підключений до третього бенда. Третя вкладка – це інформація про девайс, а також про версію програмного забезпечення. Остання четверта вкладка – керування логами. Тут все. Вертаємось на домашню сторінку, щоб перейти до розділу «Підключені девайси». Вони відображені у вигляді списку, де відразу бачимо назву пристрою і до якої мережі він підключений, до основної чи до гостьової. На жаль, безпосередньо зайти в налаштування з'єднання з пристроями, клікнув на назві, ну щоб було б логічно, неможливо. Треба також натиснути на знайому нам стрілку і зайти в цей розділ. Можемо тут подивитись IP та MAC-адреси і заблокувати який-небудь з пристроїв. Також є можливість обмежити кількість пристроїв, які можна підключити до роутера. Зараз стоїть максимальна кількість, це 30.
Переходимо до налаштувань Wi-Fi. Маємо в цьому розділі три вкладки. Зараз ми знаходимося в налаштуваннях. Можемо заблокувати можливість підключення по Wi-Fi до цього роутера. Також можна вимкнути можливість робити налаштування Wi-Fi за допомогою сенсорного дисплею. Знову тут присутнє налаштування максимальної кількості під'єднаних пристроїв. А нижче знаходиться меню налаштування діапазонів Wi-Fi. Тут можна обрати канали та ширину смуги пропускання. Наступна вкладка – це керування основною мережею. Можемо поміняти ім'я, тип шифрування, пароль. У вкладці гостьової мережі аналогічні пункти. Також ще є кілька простеньких додаткових налаштувань, не бачу сенсу на них зупинятись. Переходимо в розділ Settings. Він містить 5 вкладок. Перша вкладка має назву налаштування, і в неї є, в свою чергу, ще три вкладки: установки пристрою, повідомлення і установки користувача. В цьому меню можна обрати, як буде поводитись роутер при підключенні до компа через USB роз'єм. Є три варіанти. Роутер може тільки заряджатися, роздавати інтернет через USB та по Wi-Fi і працювати як модем, роздаючи інтернет тільки через кабель. Якщо буде стояти прапорець в цьому чекбоксі, при кожному підключенні через USB будуть з'являтися підказки з вибором дій. Далі йдуть налаштування тайм-ауту екрану, через який час роутер буде переходити в режим сну і через який час буде вимикатись при відсутності з'єднання. Ще нижче знаходяться установки зарядки, тобто при якому мінімальному рівні заряду акума роутера він припинить заряджати інші пристрої. Тут же можна деактивувати можливість робити налаштування і скидання до заводських налаштувань через сенсорний екран. Переходимо на вкладку Повідомлення. Тут можна відключити LED-індикатор, повідомлення про події на екрані, ну і також керувати звуковими сигналами про різні події окремо. Ці налаштування ми вже бачили в екранному меню. Якщо їх всі активувати, він, мабуть, буде піщати безперервно. Переходимо на третю вкладку цього розділу. Це в нас установки юзера. Тут можемо керувати мовою інтерфейсу, встановити дату та її формат, ну і обрати одиниці виміру. Наступний розділ – це оновлення ПЗ. Оновлень немає, тому переходимо в розділ резервного копіювання та відновлення. Окрім створення бекапу і відновлення, в цьому розділі є можливість скинути роутер до заводських налаштувань, перезавантажити та вимкнути його. Наступний розділ – це GPS. І як би це не було дивно, він тут є. Не питайте в мене для чого, але працює це наступним чином. Ми його вмикаємо і з'являються додаткові налаштування. А якщо прокрутити сторінку трохи нижче, побачимо координати локації. Вони визначаються трохи довго, але досить точно, я перевіряв. Щоб дуже довго не чекати, розглянемо поки розділ додаткових налаштувань, а потім повернемось до GPS.
Додаткові налаштування зустрічають нас попередженням, що деякі зміни в цьому розділі можуть призвести до погіршення роботи пристрою. Як пам'ятаємо, цей розділ недоступний в екранному меню роутера. Тиснемо кнопку «Далі» і відкривається 10 нових вкладок з налаштуваннями, призначених переважно для досвідчених користувачів. Перша – це налаштування стільникової мережі. Тут, в принципі, можна сміливо змінювати пункт, який відповідає за прийом мобільних даних в роумінгу, решту не потрібно чіпати. Друга вкладка – це налаштування DNS. Третя відповідає за запит пін-коду сім-карти. Якщо ви його активуєте, то потрібно буде вводити пін-код при кожному увімкненні роутера. Але є нюанс. Роутер ніяк про це не нагадує, а просто не підключається до інтернету. І більшість користувачів думають, що пристрій поламався і несуть його в ремонт. Тому я раджу не вмикати цей запит пін-кода. Четверта вкладка – налаштування фаєрволу. П'ята – це фільтр по MAC-адресах. Шоста – це налаштування LAN. Бачимо тут, яка за замовченням IP-адреса роутера, і при необхідності можемо її змінити. Сьома вкладка – це фільтрація портів. Восьма – прокидання портів. Використовується для доступу із зовнішньої мережі у вашу внутрішню, наприклад, для перегляду веб-камер. Дев'ята вкладка – налаштування VPN. Ну і остання десята – це для збору статистики використання пристрою виробником. Так, ще маємо повернутися до вкладки GPS, щоб подивитись, як визначається геолокація за допомогою вбудованої в пристрій системи GPS. Ось маємо показники широти і довготи, а також висоти над рівнем моря. Також бачимо, що точність визначення показників 81 метр. Залишається ще один розділ меню на домашній сторінці – це допомога. Можливо, ви тут і знайшли б ще щось корисне, але якщо ви додивились відео до цього моменту, то цей розділ вам вже не потрібний. Ну і ще зроблю тест швидкості в хороших умовах. Я вже кілька разів його робив в різних місцях, і найкращий результат на прийом вийшов більше ніж 150 Мбіт в секунду. Але це тільки в одному місці таке було, і повторити цей результат було дуже важко. Тому тут навожу приклад, який вдалося повторити багато разів. Стрілка спідометра впевнено тримається біля позначки 100 Мбіт в секунду, і остаточний показник в нас 118. На передачу маємо 41,8 Мбіт в секунду. З недоліків можна відмітити лише відсутність роз'єма під зовнішню антенну. Але невдовзі це має змінитись. Буде ось така невеличка інтрига. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і воно вам сподобалось, так само як і цей девайс. Тому від вас лайк під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Не забувайте, що в країні ще йде війна. Допомагайте Збройним силам. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!